Зараз працюємо в селищі Великі Хутори, Шевченківська громада Куп'янського району, Харківщина. З чудовими людьми поспілкувалися. Люди 200 днів пробули в окупації і зараз свої проблеми, які накопичилися в них, ми озвучили, і ми разом будемо допомагати. Перша проблема – це ФАП, закритий ФАП, і тут відповідальність місцевої влади. Тут же до місцевої влади звернулися, поспілкувалися з керівником департаменту обласної військової адміністрації паном Хаустовим. Тримаємо на контролі. Я теж вважаю дуже, що перше, що життя людини найцінніше. І ФАП – це перше, що ми, тим більше з другим питанням по дорогах, що тут швидку просто не дочекаєшся. Тому перший, хто надасть допомогу, це фельдшер буде. І староста підтверджує, і міський, і керівник громади теж підтверджує. Питання там в бюджеті, але будемо розбиратися, хто і як має його фінансувати. ФАПу точно тут потрібно бути. Також звернемося до міністра охорони здоров'я Ляшка. Друге питання – дороги. Дороги по Харківщині. Це вже в кожній громаді і звернення було до прем'єр-міністра, і засідання Комітету Верховної Ради транспортної інфраструктури був розгляд по Харківській області. Зараз всі запити направлені від комітету, вже чекаємо відповіді. І точно на Харківщину має бути звернена особлива увага, тому що тут, по-перше, іде евакуація поранених, по-друге, тут живуть люди, які максимально постраждали від війни, і сама Харківщина від війни дуже постраждала, і стан доріг, який був ще поганий до війни, виразливий за рахунок бойових дій. А третє – це школа. І школа тут, люди думають, що вона ліквідована, але вона сьогодні, її статус призупинена діяльність. Ми вважаємо те, що зараз під час війни взагалі неможливо прогнозувати, скільки дітей тут буде навчатися, тому і закривати школу не потрібно. Відповідні запити готуємо до відповідних органів, чекаємо відповідь, який статус школи, чи законне було рішення про призупинення діяльності і так далі. І будемо відстоювати. А з людьми погодили, що, по-перше, має бути просто обговорення з людьми, і по закону це так. Якщо люди самі вирішать, що там одна дитина в класі це недоцільно, правильно, то тоді вони скажуть свою думку, і громада прийме рішення вже на підставі їхньої думки. Так законом передбачено. Тому будемо добиватися, щоб так і було. По фермерам, фермери, які були під окупацією, податково виставила штраф великий, і це теж, вважаю, неприпустимо, тому офіційне звернення чекаємо від підприємства. Направлю до відповідних органів, будемо чекати відповідь. Про що ще забув сказати?
Та все, не надо.
Закони це обговоримо, да, казали.
Це тут буде наповнити.
Да, і все вроді, да?
Все.
Все, тому працюємо далі. Слава Україні!
Спасибо.